Дівчата, всім привіт! Дуже давно не бачились, згодна, трішечки зникла. Бачу, що люди відписалися, але було досить багато справ. Сьогодні у нас буде коротка розпаковка. Я тут надивилася деяких відеоблогерів і дещо собі замовила. Ну, я не жертва реклами, але, можливо, трішечки зовсім десь чуть-чуть, як всі дівчата. Тому починаємо. Хочу розповісти вам про деякі свої оновлення. Я відмовилась від вітаміну С через те, що шкіра в мене досить тонка, стала досить чутлива до сонця, тому що в мене ластовиння, ну, таке досить розвинене. Тому надивилась я блогерів і замовила собі ось таку штуку. Це е, тонер від Purito, е, фермент комплекс дев'яносто чотири відсотки поживних речовин. Тобто він максимально, е, скажімо так, екологічний. Він на основі фермент, ферментованих трав, зерен і пелюстків квітів. Ну, так пише виробник, тому ми йому повіримо. І написано, що завдяки цьому краще буде він е, поглинатися. Об'ємчик тут, ну погляньте, сто п'ятдесят міль. Я думаю, що мені вистачить. Е, основні його властивості – це те, що він звужує пори, зміцнює шкірний покрив, освітлює пігментні плями та сліди постакне. Також бореться з запаленнями і попереджає, е, як це сказати, в'янення що, е, шкіри. Ось така бадя. Замовляла, як самі бачите, де. Зараз ми з вами його відкриємо, і я вам покажу його ось так. Так, ось так він виглядає. Це типу тонер. Я, взагалі я хотіла тонік, але через е, вплив всяких ютуберів, блогерів я вирішила взяти тонер, тому що тонік у мене ще є. Якщо ви пам'ятаєте, то це тонік від Hollyland. Ось така есенція, вона прискорює синтез колагену, з церамідів, бореться з першими ознаками старіння. Ну, все, як ми любимо, живить, наповнює шкіру вологою, розгладжує навіть мікрорельєф епідермісу. Якщо таке написано, то ви маєте розуміти, що ви того не побачите. Тому ми трошечки до цього готові. Досить таки гарні відгуки у неї, тому я спробую. Стимулює процес клітинного відновлення, цього ми теж не побачимо. Але не ж до ефекту вау, але надіюсь на гарний ефект. Тому що ось я недавно показувала вам розпаковку з Брокард. І, до речі, у мене там був кремчик.
українського виробництва, то я маю вам сказати, що е, е, кремчик не дуже, бо він почав звертатись. Ну, тобто я його наношу, а він, знаєте, не звертається, а скатується. Тому побачимо. Ефекту я від нього не побачила, але хотілося б, можливо, чогось, ну, хоча б чогось, ну, правда. Тому е, хочу вам показати наступне моє замовлення. Я жертва реклами. І, до речі, я якось писала і запитувала у деяких своїх підписників, можливо, хтось користувався. Я думаю, що деякі дівчатка мене не зрозуміли, або, можливо, я не так висловилась, тому що я говорила про косметику від Ritual. А, мені написали, що знають, що там у них гарні е, продукти для тіла. Я знаю, що є Rituals, чи Ritual, Ritual, навірно. І е, це польський бренд, там він, у нього догляд за тілом, тобто скраби, гелі для душа, місти, там ось все таке. І я, так, це у нас що? Ага, це мені положив makeup. Український бренд Skin Bar. Е, крем для очей з, з гіалуроновою кислотою і авокадо. Прекрасно, спробуємо. І ось, та-дам! Те, що я вирішила взяти і спробувати. А, так, це Ritual. Але я не так... Так, дівчат, то я не так сказала. Тому що виробник називається Relance. Це Face Care, це наборчик для комплексного зволоження, для щоденного догляду. І ось так він на makeup, ще якась була рекламка, я вирішила взяти спробувати, тому що ціна смішна. Ну, а потім я буду казати, ой, ефекта не було. Ну, тому що або ціна, або ефект. А, зараз ми його з вами відкриємо. Боже, такий гарний. А, і я вже його надірвала. О, є. Є, є, є. Ну що ж, гляньте. Ну, скажіть, що не краса. Ну, ми ж це любимо, правда? Ну, навіть не приховати, ну ми це любимо. Всі дівчата люблять такі штучки. Нема тих, хто не любить, не потрібно себе обманювати. Я інколи сама не в настрої говорю, що не люблю, але люблю. Тому замовила ось такий набірчик. Дивіться, тут у нас що?
Ну, що, що? Ну то, що? Очищуючий гель, тонік для обличчя, серум для обличчя і кремчик. Все це, ну, типу, дуже гарно. Ну, дуже. Ну, мені подобається. Ну, я таке люблю. <laughs> Прикольно. А, все з дозаторами, все дуже гарно, все прекрасно. А, ось така прекрасна штука, такий набірчик. Ціна смішна, двісті дев'ятнадцять гривень, але тут і об'ємчик. Але якщо вам потрібно в дорогу, це буде супер. Я поки нікуди не збираюся, але все можливо. Дивіться, тут а, м, написано, що це саме на зволоження. Написано, що ого-го, як очистить, зволожить і насичить вашу шкіру. А, я не буду сильно там розганятися. Ем, ні разу не пробувала. Знаю, що тут теж є сиворотка з ніацинамідом. Е, якщо я не помиляюся, зараз, а я, напевне, і не помиляюсь. Так, дивіться, тут все написано. Ой, з кераміди, які утримують вологу в клітин та захищають шкіру від впливу несприятливих чинників. Це входить гель для обличчя, тонік для обличчя, тож на основі того ж самого ніацинамід. Вирівнює тон шкіри, усуває тьмяність, звужує пори. Сиворотка для обличчя з гіалуроновою кислотою, підвищує пружність шкіри, розгладжує зморшки. Ну, понятне діло. Ну і крем для обличчя те саме, але ще є олія макадамії. Має, е, містить вітамін Е, групи Б, чинить потужний антиоксидантний вплив. Ну, побачимо, побачимо, побачимо. Упаковано дуже гарно. Я так люблю, коли це крафтове все. І просто, ну, топчик. Ну, п'ять з п'яти, правда?